Від цієї осені в Україні і у Бердичеві професію вчителя віднесли до рангу непрестижних. Принаймні так розцінюють одну з останніх дій можновладців у первинній профспілковій організації Бердичівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер сімнадцять. На спеціально скликаних профспілкових зборах тамтешні педагоги обурювалися тим, що їх позбавили двадцятивідсоткової надбавки до заробітної плати, так званої надбавки за престижність. У вересні законних до того двадцять відсотків, кажуть, зменшилися до п'яти. У жовтні надбавка становила всього десять відсотків. На що чекати їм у листопаді і у грудні, запитують. Можливість позбавлення вчителів заповітних двадцяти відсотків узаконив Кабінет міністрів, проінформували на зборах. А узаконивши начебто, запропонував владі на місцях не обтяжувати себе виплатою надбавки, якщо того потребуватиме поточний момент. І ось констатують результат. Потреби моменту у сімнадцятій школі розуміють і місцеву владу в урізанні зарплати особливо не винуватять. На відміну від профспілки, котра за переконанням вчителів має стояти на захисті їхніх прав. Надбавка – то не премія, зауважують профспілчани, а невід'ємна складова їхньої зарплати. Зняття двадцяти відсотків вони розцінюють як погіршення умов праці, здійснене в односторонньому порядку. А це, констатують, суперечить закону. Якщо вони мовчатимуть сьогодні, резюмують учасники зборів, наступного року надбавку за престижність до заробітної плати просто не закладуть. І прощавайте назавжди, заслужених двадцять відсотків.
Я посилаюсь на роз'яснення Міністерства фінансів України. В них є тут такий абзац. У межах фонду оплати праці керівник установи освіти або культури може виплачувати надбавку в максимальному розмірі. Не може, хоче чи не хоче, а саме може. Тобто, я читаю так для себе, не може більше двадцяти одного відсотка, а двадцять відсотків він може, йому ніхто не забороняв. І так як оця постанова під номером чотириста сімдесят три, е, її внесли до, на розгляд місцевої влади, нам цих двадцять відсотків скоротили в цьому місяці на десять відсотків. Але бюджетом ці ж кошти було закладені, і якби цю постанову на розгляд місцевої влади не кинули, значить нам би ці гроші виплачували до кінця року і не казали про проблеми, які є. А так, ви знаєте, боляче і сумно, що Бердичів вирішив бюджет свій наповнити за рахунок престижності роботи вчителя. Профспілка, чому ми збирали саме профспілкові збори, а не збори трудового колективу, вона не проконтролювала зміни, що погіршили умови нашої праці, а вони є гарантом збереження нашої зарплати, і не виступила на соціальний захист своїх працівників.
Із роз'ясненнями перед профспілчанами сімнадцятої виступила головний розпорядник освітянських коштів у Бердичеві Валентина Адаменко.
Зауваживши насамперед, що їхня профспілка не сидить, склавши руки, начальник міського управління освіти і науки зазначила – дев'яносто шість мільйонів гривень, що їх цьогоріч галузь отримала на кошторисні призначення. У першу чергу розподілялися таким чином, аби вистачило на зарплату педагогам, на харчування для дітей та на сплату за спожиті енергоносії.
Ми їх розподілили, цих дев'яносто шість мільйонів нам не вистачало на півтора місяця. Більш-менш тривогу ніхто не, не бив, тому що, повірте, ми завжди на протязі місяця нам кошти економлять. За рахунок чого економлять? Навіть не за рахунок шкіл, а за рахунок дитячих садочків. Харчування на дітей закладається шістдесят відсотків, вісімдесят відсотків. Коли літо, весна, дітки ходять в дитячі садочки. Починаються холоди, і в групах іде десять чоловік, дванадцять чоловік, тобто розраховується на сорок, на тридцять дітей харчування, а харчується десять-п'ятнадцять. Завжди півтора мільйона, два мільйони на харчування ми мали економію. Тобто, коли ми все це порахували, ми побачили, що більш-менш ми з вами виживаємо, навіть заклали для кожного педагогічного працівника триста гривень премії. Все цей кошторис дано було у обласний фінвідділ, він був затверджений і недостатність на самому початку, на півтора місяця, ми її показали. Ніде не скривали, ніхто не розказував, що ми будемо хорошо з вами жити.
І все так би йшло за відпрацьованою роками схемою, і вистачило б грошей на надбавку, інформує Валентина Адаменко, якби не один недавній документ, в якому оголошувалося, у Бердичівської освіти забирають сім з половиною мільйонів гривень.
Спочатку не було ніяких роз'яснень, ми навіть не, ну, не могли зрозуміти, нам не вистачає і ще у нас забрали. Як так може бути? Слідом за цим іде роз'яснення, що така-то, така-то постанова читається не так, що обов'язково за престижність роботи йде двадцять відсотків, а що її можна встановлювати до двадцяти. І відразу профспілки, освітянські колективи подали запит на Міністерство економіки, на уряд, тоді вже був Яценюк, про те, що неправильне трактування, там встановлено двадцять відсотків. Мабуть, листи ті ще не дійшли, коли вже були зміни, теж Ольга Станіславівна прийде, вона вам зачитає цю інструкцію, і ви її читали сто разів, де написано від нуля до двадцяти. Тобто, починаючи вже з травня місяця, можна було встановлювати нуль відсотків. Приїжджав міністр Квіт, новий міністр у Житомир. Була зустріч. Перше, що піднімалося питання, що цією постановою ви всіх освітян робите заложниками, ну, несправедливості. Ми всі будемо не в рівних умовах.
Якщо в одному районові області двадцять відсотків доплачувалося усім без винятку педагогам, то в інших не виплачували ані відпускних, ані оздоровчих, продовжує начальник управління. Ну а про відшкодування відряджень вже давно забули мало не усюди. Бердичів при цьому вдало намагався обминати усі негаразди.
Оздоровчі повинні бути. Ми заплатили.
Відпускні повинні бути своєчасно перед тим, як ви йдете в відпустку. Ми їх заплатили. Було таке пропозиція, навіть Людмила Ярославівна скаже, що директори шкіл говорили, що ми згідні йти за власний рахунок, але при цьому збережіть двадцять відсотків. Так було? Але це незаконно. Я говорю, ні. Ми будемо рахувати щомісячно, скільки у нас виходить. Скажіть, хоч одна мова була, щоб ви йшли за власний рахунок. А інші пішли. Це протизаконно і ніхто про це навіть не говорив. Ідемо далі. Серпень місяць, як ми говорили з директорами, люди йдуть з відпусток. Кармани пусті, кошельки пусті. За що вони будуть жити? З вересня місяця п'ять відсотків надбавки, але ви забули ще триста гривень премії. Переведіть у відсотки. Що вийде? Когось двадцять, когось п'ятнадцять, когось десять, в залежності від заробітної плати. Да, теж були пропозиції про те, що молоді, які працюють там до п'яти років, до десяти років, не давати зовсім премії, тим дати більше. Ми знову будемо в нерівних умовах. Премія хай буде всім премія однакова. Крім цього, всім техпрацівникам, вони теж люди, дали по сто п'ятдесят гривень премії.
У місті не припиняли думати, над чим можна зекономити, аби дати вчителям зарплату, стверджує Валентина Адаменко. Проте, аби забрати частину коштів із дитячого харчування чи суми, призначеної на сплату за енергоносії, мови не йшло. Це пахло порушенням закону. І вже начебто вирішили, чим платитимуть педагогам за листопад. чотириста тисяч, що їх не вистачає, виділить місто, інформує начальник управління. Та що робити у грудні, лишається під питанням.
Скажіть, будь ласка, якщо начальник управління освіти, він є головний розпорядник коштів, бачить перед собою грудень місяць нуль цілих нуль десятих на зарплату, шукає звідки перерахувати, перекинути, і бачить, що він може взяти мільйон з харчування дитячого тільки, а нам треба з вами три з половиною мільйони. До речі, оця двадцятивідсоткова надбавка у місяць для всіх педагогів міста іде півмільйона. Я маю право. Я не маю права. Завтра мене запитає про це правоохоронні органи. Листи про те, щоб додати гроші, міський голова їздив на співбесіду. Да, признали, що галузь міста Бердичева має недофінансування. Ми маємо з вами надію, що нам гроші добавлять. Ми її маємо.
А чи знали керівники навчальних закладів про критичний стан фінансування галузі? Знали ще на початку року, стверджує Валентина Адаменко. Чи їх попереджали, запитує про те, аби не роздували штати. Попереджали. І що з цього? Та, власне, нічого.
В школі потрібен один вчитель фізики в більшості, один вчитель історії, там чи два, два чи три вчителя української мови і літератури, один фізик, два чи три математики, один інформатик, все. Там вчителі початкових класів. Що у нас є? Класів раніше було більше. Зараз з кожним роком їх менше і менше. Зараз, правда, вже на протязі трьох років ми бачимо трошки йде підвищення.
А вчителі залишаються ті самі або ще прибувають нові. Наші пенсіонери, я ще цей рік пороблю, да? Мені вистачить чотири години, шість годин. По нинішнім законам людина має право стільки працювати, скільки сама бажає. Але тоді потрібно зібрати всіх вчителів української мови чи фізики і сказати: люди добрі, вас двоє чи троє, у вас виходить неповна ставка, один з вас повинен бути скорочений. Ви вже, мабуть, кожен давним-давно аналізували, хто з вас буде скорочений. І ви прекрасно це всі бачили і знали. Ніхто, ні один учитель протягом літа скорочений не був. Ні по одній школі.
Зрештою, якщо Бердичів дочекається субвенцій, заявила Валентина Адаменко, гроші освітянам дорахують. Буде їм двадцять відсотків за престижність у листопаді, буде, якщо вистачить, і у грудні. Якщо ж ні, говорить, у місті шукатимуть шляхи, аби сплатити вчителям аванс. Зарплати ж, скоріш за все, не буде. Це погана новина. А новина хороша. Ще не було такого, нагадала начальник управління, аби освіті не додали потрібної на заробітну плату суми.